Я сліпий орігаміст, це моя авторська робота, я її називаю геометрична квітка. В основі це правильний шестикутник, який я складаю рівними смужками вздовж кожної з трьох осей симетрії. В цій квітці сімдесят дві смужки, кожна завширшки два і дев'яносто один і шість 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 міліметра, тобто фактично два і дев'ять міліметра. Кожна квітка має шість сегментів, бо це шестикутник. А в цій квітці я зробив тристоронню симетрію, тобто кожен, кожен другий сегмент однаковий: один, два, один, два, один, два. На цю квітку в мене пішло десь десять, одинадцять, може дванадцять годин часу. Точно не підраховував.